Приїхав на об'єкт, буду першим ділом герметизація всіх кутів і також самого душового трапа. Для початку паперові рушнички, очищувач антисилікон і проходжу ним просто всі кути. Обезжирюю. Ну, процедура проста. Збовтуємо, не перемішуємо. <laughs> Наніс і протер. До речі, вчора ми лишили кутики, я їх трошки підформував так максимально, що можна було. І температура наскільки, як сказати, була прохолодна, наверное, ночі. В общем, вони наразі такі, що з водичкою їх можна доформувати іще. Ну, я на це і розраховував. Ну що ж, почав формувати. Спочатку коло трапика сама нижча точка, бо вся вода буде бігти до нього. А потім уже підемо далі. Ну, взагалі я підлогу завжди роблю першу. А я коли роблю дуже щепетільну роботу, то я не балакучий. В общем, вокруг трапіка просиліконив, трошки дійшов сюди, там піднявся вгору і в цю сторону. Все, ця зона готова. Тепер я наскільки отак робив акуратно, що забуду вже перчатку надіти. Зараз. Силіконю, в общем, внутрішню частину трапа підіймаю чуть угору. Це все діло тут формую і далі займуся так по периметру підлоги і по 30 см вгору. А далі вже, далі перейду над інсталяцію площину зробити. І вже можна буде бігти вгору. Це все для того, що вода тече вниз, коли в нас мокрий шов, герметик чи силікон не стає. Тому йдемо знизу до гори. Так, все.
Цього разу використовую від Церезіт. Чого такий, скажете? Замовник такий купив. Такий використовую. Ну, він теж хороший. Ну, в основному я використовую Мапей. Але тут що купили, тим і працюємо. Так, погнали. На першій швидкості. Кутики чисті, обезжирені. З надлишком, як завжди. Тут жадничать не треба, бо там як почнуть писати, ой, стільки силікона в сміття, іначе результату не буде. І тепер з цього місця, де я вже дотягнув, трошки з нахльостом, тягнув в цю сторону. І тут виходить, як я протягнув сюди частину, щоб можна було це зробити, ну, щоб не намочити. Сантиметрів 5 силікона я не мочу, я його стягую на суху, далі по мокрому йде. Щоб можна було на цей силікон, який сухий, найти обратно новим і стягнути в цю сторону. Так, ця сторона, йдемо в цю сторону, коротше. Ось так само. Він до сюди починаю трошки далі. І побіг собі. Так, в общем, тепер наніс, водичка, зволожую шви. Тут не довхожу водою до кінця.
Так, шпательок. Цей нам не підходить. Цей буде. І тепер можна стягувати. Легким рухом ось набирається лишнє. Убрати. Так, попробуємо стирати вологою салфеткою, казали, дуже зручно. Ну, трохи краще. Але не настільки, щоб там прям вау. Опа, клас. Це не проблема. З водою все прибирається дуже швидко.
Ти всегда на відео опускаєш силикон.
На цей?
Угу.
Та то звуки було.
Я думала, ти спеціально.
Ні, то возраст. Як мені там написав. А де я написав? У Фейсбуці якийсь мужик. Ну, видно, що там уже дядько такий. Пише: "А скільки ж це тобі років, що ти пам'ятаєш вимкнення світла?" Такое. А скільки мені років, а? А ну, пишіть в коментарях. Хто знає, не пишіть. А хто не знає, просто догадується. Ну, бо хто знає, то зараз напише правду і все.
І все.
Але не повірять все одно. Бо, до речі, чогось люди не вірять, скільки мені год.
Я вірю.
Да? То чого всі, а, ну то ти знаєш то. Ти ж все знаєш. А так як, ну, кажуть, а скільки тобі год? Я кажу, не гони.
Ще салфетки нести.
Конечно. Пом'якшувальний та захисний захист. То це до нього ще треба ще захист пом'якшувача. В смысле? Оце то да. Таке даже буває, да? Так, фігурна, мабуть. Фігурна в мене ще й грязна до цього герметика. Так, це вам не хухри-мухри. А так то все просто. Надо вазеліном намазати плитку, щоб просиліконить стик і лючок відкривався. А вазелінчик, непонятно чого, я не можу його О, все, тепер лізе. Так, надо край плитки зараз вазелінчиком промазати. Потім він густий. Ставити її на місце і засиліконити. А як силікон вже висохне, то можна буде потім відкрити лючок. Иначе склеїться і все. І буде горе. Кажу, дайте мені саму мінімальну розфасовку. Що на мінімальну не похоже. Так, і знизу, мабуть, теж треба трошки підмазувати, бо силікон залізе в шов та ще приклеїться до плитки там. Там не одірвано. Не одірвано. Я знаю, як вона одривається вместе з этим. З плиткою. Так, встановив я вже новий лючок, відрегулював механізм і заповнюю шов. Ну, попередньо лючок намазав вазеліном. Зараз отак, да, воно тут некрасиво мажеться, але то неважливо. Зараз з водичкою все приберу і буде хорошо. Ну і поки що не можна його відкривати. А я, кстати, води не набрав. Чи у нас там є вода? Так, ну, майже фінішна пряма. Лючок на місці. Силікон заповнив, тільки що шпателем все поснімав, все. Хай стоїть тут. Зараз ще треба просиліконити вставку в трап, лежить там на столі. І потім остається в мене по санузлі. Один, два, три, чотири підрозетника вклеїти. Я сьогодні будівельний гіпс взяв. І все. І чіпляємо тут отворотку, плівку, щоб сюди менше пилюка йшла. Та й робота зроблена. Що ж, ламаємо. А це на що? А, це у нас на лампочку пішла. Фух, коротше, треба видовбати якось на косину, кинуть скільки вистачить, щоб це підняти на потолок. Так як тут стіни вже нема. Фух, паряща проводка. Роблю далі.